І так, друзі, 1,2 TSI, 180 тисяч пробігу. Машина мала в Німеччині два власника. От зараз така трішки нерівна дорога. Зима, от така у нас зима без снігу. Був сніг, <laughs> зараз немає. Зараз я покажу, що таке 1,2 і як він їде. Це у нас яка там, мабуть, зараз четверта передачка. Да. Четверта показує ввімкнути п'яту. Четверта передача 1960 км на годину. Як для бензинової машини довгі передачі. Я скажу по-чесному, я здивований, довгі передачі. 6 передач, що у вас була менша потужність, у вас була п'ятиступка, а це шестиступка. Зараз ми от якраз зараз буде наша черга. Ну, звичайно, з GTI ми не порівняємося, бо то зовсім інша потужність. А я скажу так, от зараз ми проїдемося і відчуємо. Так, мені трішки незручно однією рукою перемикати. До речі, в потоку вона їде хорошо. Дивіться, як вона набирає. Це вам не MPI. Але це саме ми вмикаємо п'яту. Бензин в будь-якому випадку треба трішки, трішки більше крутити. І так кручу до 3000. Шоста передача, 120, 2,5 тисячі обертів. Дав газку. Там, ідемо під горбочок зараз. От, 140. Тримаю 140, машини йдуть на розворот. Не хочу створювати ніякі аварійні ситуації, але, ну, друзі, де всі машини? Ви подивіться, хіба вам не вистачає отакої потужності? Вам не хватить, щоб вона отак їхала? Я не розумію, чому вона не їде. Люди розповідають, вона не їде, а самі їздять 100, 80, вони їдуть скрізь 80, чи в місті, чи в селі їдуть одинаково, з одинаковою швидкістю. Дивіться, з 2000 обертів я дав газу, і я скажу, що, ну, без проблем.
Ми пішли. Тут зараз такий дурнуватий розворот. От що цей ліф? Куди ти маєш повертати? Ти ж нікого не обженеш. 3 і чуть-чуть. Скільки? 160. Даже немає 3,5 тисячі обертів. Друзі, ну чого ж вона не їде? Фура попереду. Трішки у нас така тут дорога. Ще трішки не очистилися в нас гальмівні диски. Ну от, з 2000 я знов даю газку і поїхав. Їду на розворот, але, друзі, їде машина? Та блін, вона їде, летить 150-160, вона набирає легко, ви собі їдете з потоком. Для бензинового двигуна 3000 обертів, я скажу, це норма. Колись я їздив на Шкоді Фабії, 1,2 звичайний атмосферний двигун, то я скажу, що там норма була, коли ви їдете 130, то там було 4 чи 5 тисяч обертів, і то була норма. Ну, а чого ж ви не їдете? Дивіться, ми розверталися, ця машина пішла, проїхала, і ми її легесенько догнали. Цього двигуна хватає з головою. Не хочу чути, що 1,2 там, чи 1,6 дизеля не хватає. Та ви що, то самольот. Добре вони їздять, 1,6 дизельний двигун, я не знаю, набагато краще їде, чим 2,5 атмосферний американський двигун, чи 2,4, бо його треба крутити, немає ніякої потужності, нічого. Дивіться, дав газку, турбінка спрацювала, там турбіна дує, машина, ну самі зрозуміли, що. <laughs> І... Та без проблем я собі, та на ній зручно їздити. Клас. Клас, супер. Я скажу, мені дуже крепко подобається, як вона їде.
Просто вогонь. Ще раз переконуюся, що малі об'єми боятися не треба. Треба боятися великі об'єми, великої витрати палива, бо взяли дешеву американську машину, а вона по факту витягнула на паливі стільки, що не знаєте, чи кудись поїхати на ній, чи не поїхати. Ну, то зовсім інша історія. Друзі, їде 1,2, їде взагалі.